Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога, світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Повертаємо території. Третя штурмова бригада наступає на Харківщині. Воїни просунулися вглиб фронту на майже два квадратні кілометри. Взяли під контроль батальйонний район оборони окупантів, а ворожі взводні та ротні опорні пункти. Головна задача операції – збити наступальний потенціал росіян. Про це повідомив командир бригади Андрій Білецький. За чотири дні ворог втратив три сотні особового складу, а також значну кількість техніки. Зараз росіяни посилюють застосування авіації, ер ес зе ве та далекобійної артилерії.